Межовий розлад особистості. Я буду про це <laughs> казати зараз, нарешті, розповідати про це. Хоча в мене є все, всього-навсього 7, боже мій, 7% заряду на телефоні. Окей. Не треба дуже великих прелюдій тут. Відразу до суті. А хочу тут покрити такі базові просто речі, з чого складається межовий розлад особистості. Відразу кажу, я все через себе розповідаю, того що я не діагностувалася у психіатра, маю це таке поставити. Але я була у різних психотерапевтів, і вони мене ну, підтверджували це. І я багато-багато-багато-багато все своє життя свідомо вивчала про психотерапію, про психологію, що таке розлад, що таке не є розладом і так далі. І насправді тут не треба дуже багато вивчати. Насправді. Досить одного разу якісно зрозуміти, що воно таке є. І кажуть, що розладом є ті речі, які заважають тобі жити. Тобто, якщо це щось, що якби в тебе присутнє як риса особистості, але коли тобі треба в ті моменти ти такий: "Окей, я просто роблю, що мені треба, незважаючи на цей мій характер такий", це не буде, скоріш за все, поставлено, сприйнято як розлад особистості. Borderline personality disorder, я буду англійською тут трішки розмовляти, того що я також викладаю англійську. Він дуже такий може бути непомітний, і є ще інший тип межового розладу, він називається тихий. І мені дуже подобається, що деякі люди переназивають тихий межовий розлад як самоусвідомлений розлад особистості. Ну, знаєте, ось деякі люди кажуть, що ти дуже-дуже багато розумієш всього, ти дуже самоусвідомлений, і ти розумієш це, але по факту всередині у тебе коїться просто якась безкінечна боротьба з самим собою. І зараз я вже переходжу до, собственно говоря, <laughs> моментів, з чого складається цей тихий межовий розлад. Так от, це те, що ти назовні виглядаєш нормально. Можливо, ти навіть виглядаєш так, начебто ти дуже спокійний, ти все контролюєш, ти дуже розумна людина.
Ти дуже так стара душа, як то кажуть, і все. Ти просто ось такий крутий чувак. Але ти потім зникаєш кудись. Люди не розуміють, чого ти зникаєш. Або ти чомусь не робиш те, що логічно зробити для тебе, для інших, коли ти це іншим розповісиш, але не робиш цього. Того, що відбувається така штука насправді всередині людини з Quiet Borderline, що тебе дуже багато проблем з регулюванням емоцій. Найкращі дві метафори, якими я можу описати, як відчувається оцей quiet borderline всередині. Перша – це начебто ти сосуд, ти якась ковбочка, в яку постійно наливають, наливають, досипають, досипають, впихують, впихують, впихують дуже багато різних складних емоцій, з якими ти не зможеш, ти не в змозі їх якби перечавити, виплюнути. Те, як нормально дорослі люди з нормальною психікою, нормальною розвиненою психікою можуть робити. Типу, на тебе вилаялося. Що ти робиш у відповідь? Ти захищаєш себе, ти на них також вилаєшся, і ти будеш відчувати якби роздратування, але ти зможеш себе захистити, там, я не знаю, ти можеш сказати, що вони не окей і так далі. Що зазвичай відбудеться з таким людиною, як я, наприклад, якою quiet borderline? Вона подумає, що, напевно, з нею щось не так. Насправді, чесно кажучи, я часто ставала жертвою такого морального насилля деякою мірою, і я не розуміла цього, а я розуміла, хоча я розуміла відразу після інтеракції, що то було воно. І далі ми переходимо до іншої складової. Того, що наступна складова є, що в суті borderline цього будь-якого, і тихого, і не тихого, є неймовірний, неймовірніший страх відторгнення. Це не просто, що ти боїшся, що тобі скажуть ні, що в тебе розвинулася якась симпатія до конкретної людини, і ти ну, не думаєш, не знаєш, як підійти, сказати про це, чи ти боїшся, що твоє резюме, чи твоє інтерв'ю, яке ти пішов, воно не буде прийнято, і ти не отримаєш роботу. Ну, і це такі частні випадки, це нормально, це нормальний страх. Але ось такий страх постійне відторгнення, що ти не прийнятий групою, що ти ненормальний, що ти не там, тебе не люблять, не тут тебе не приймають, не тут ти нікому не потрібен. І якщо ти хоч якось будеш тягнутися до людей, все одно тобі всі скажуть ні. І це такий стан, він якби перманентно, це basic settings, default mode, такий базовий стандартний набір налаштувань, що ти навіть не розумієш, що то воно таке є. Ти таким живеш, все. І, наприклад, зараз у мене воно проявлялося таким чином, що я думаю, що я не можу почати інтегруватися. Я раніше так думала, Зараз, завдяки терапії, я вже краще це можу розуміти. Що я не можу інтегруватись в... Ось я зараз в Нідерландах просто проживаю з повномасштабним, і я не можу інтегруватися у суспільство тут, того що я, ну, така погана у порівнянні з усіма ними, що я, ну, така неправильна у порівнянні з усіма ними. І чи певною мірою це є правдою, але не в тому сенсі, в якому я думаю про себе. Ось. І загалом, якби, якщо казати про ці дві штуки, корінням, звичайно, все йде в дитинство, і не лише в дитинство, а це якби завжди фактор. Знаєте, коли люди намагаються розуміти, чи це одне, чи це інше, це, до речі, також прояв межового розладу, оце чорно-біле мислення. Насправді, я дуже <laughs> багато думала про це. Можливо, я могла би менше про це думати і прийти до самого висновку, але через те, що в мене є постійна якась какафонія в голові, то це трошки більше займає часу. Так ось, коли дитина розвивається, вона все одно буде розвиватися. Вона не є повноцінною народженою людиною такою з самого початку, так? Але потім на неї впливають фактори, які трішки змінюють напрямок руху. Ось якими будуть ці напрямки, це є вирішальним. Тобто є базове налаштування, і дитина, ось ці sensitive years, тобто sensitive gaps, роки, коли ти найбільш сприятливий до певних змін. Ось в ці роки ми отримуємо всі наші такі приколюхи в характері, ми отримуємо всі наші цінності, ми отримуємо наші травми і так далі. Не обов'язково, що травма є дуже чимось поганим. Не обов'язково, просто ось по-різному може впливати. У мене просто базова дуже чутлива психіка була, в принципі. У мене були... Моя мама була і є досить емоційно просто незрілою до сих пір, і той факт, що вона мене досить рано народила, також дуже сильно повпливав на те, якою я сформувалася саме на рівні психіці. Це не про те, що я думаю, це не про те, що я обираю як доросла людина, якою я вже зараз стаю. Це більше про те, як всередині все в мене відбувається. Я можу начебто жити на дві світи. Я можу жити в світі раціональному, адекватному, розуміючому все, і одночасно у мене такий розгардіяж всередині, у мене такий просто хаос безкінечний всередині. Якщо я якби виходжу в цю сторону дуже сильно, то я забуваю про ту, і вона починає про себе нагадувати, коли в мене просто буде outburst такий, ну, типу, прям якась істерика буде. У мене істерики регулярно мають траплятися, щоб ви розуміли. Вони дуже дивні, вони Вони незрозумілі для багатьох людей. Вони не були зрозумілими для мене раніше, коли я не приймала той факт, що у мене все дуже по-іншому працює. Хоча я бачила це і розуміла, але я намагалася себе проробити. Ось така історія. А інша метафора, як описати, як відчуває себе людина з межовим розладом, тихим межовим розладом, це те, що ось подумайте про це старі, старі телевізори, у яких пропав сигнал. І оця картинка замулена, оце сіро-чорно-білі якісь мерехтіння. Оце так воно відчувається в тебе всередині в голові. І ти закриваєш очі, і у тебе перед очами ця сама картинка. Все. І ти не можеш цього позбутися. Я намагаюся постійно, я дуже багато раніше займалася йогою, з терапією перестала це робити, того що це деякою мірою був self-harm трішечки, насправді. В якому сенсі, що я дуже багато це робила. Ну, я прям дуже любила собі зробити розтяжку до боляче. Дуже сильно. Я дуже сильно любила так упахатися і так там постаратися в деяких моментах, що це було як аутоагресія. І аутоагресія — це дуже класичний, дуже, якби, без аутоагресії не може бути <laughs> межового розладу, насправді. Ну, того, що всі емоції, вони інтерналізовані. Вони не виходять назовні так, як воно має бути. Вони йдуть сюди, назад. Того, що ти там в дитинстві тобі казали, і тобі ніколи, навіть якщо ти намагався, як нормальна дитина, показати свої емоції, щоб їх тобі батьки віддзеркалили і сказали: да, я тебе розумію, чи угу, добре, то давай тебе зробимо ось так, якщо ти так себе відчуваєш. Якщо такого не відбувалося нормально, достатній кількості, там було дуже багато відторгнення реального, емоційного, навіть якщо всі базові потреби закривалися, то все інтерналізується. Я по собственному досвіду, власному досвіду можу казати, що в дитинстві я завжди, завжди відчувала себе, начебто я дуже-дуже, дуже, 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 дуже одна. Ну, таке велике відчуття самотності, що таке великий біль з цим відчуттям самотності, що я думаю, я його буду проплакувати ще дуже-дуже багато років, насправді то кажучи. І зараз я знову піймала цю петлю з Тим, що такий прикол, що є у людей з межовим розладом, часто потрібна якась доросла фігура. Це може бути зовсім не доросла фігура, але для їх внутрішніх дітей, які дуже-дуже потребуючі, воно сприймається як доросла фігура. Ось у мене моя доросла фігура, моя партнерка, просто ми будемо тиждень окремо жити, і в мене накрило. І я нагадую собі, що це реально через те, що все ж таки в мене є оцей розлад деякою мірою. І я маю знову допомагати собі більше, ніж це було, коли ми разом, коли я можу всі ці речі розділяти, коли я можу отримувати це регулярне підтвердження, що зі мною все окей і так далі. Любов реально лікує, але правильна любов. Ось, тому буду більше розповідати про це.